Запис нуль один сорок два. Якщо ти це слухаєш, значить, я ще не помилився. Слухай уважно. Я знаю, як це звучить, але ти повинен мені довіряти. Запис нуль один сорок три. Система почне з дрібниць. Мигне світло. Звук повториться тричі. Це знак. Запис нуль один сорок чотири. Не довіряй дзеркалу. Воно покаже не те, що є насправді. Запис нуль один сорок п'ять. Не слухай. Система зараз бачить тебе. Вона стежить за кожним кроком, за кожним циклом. Не рухайся. Якщо ти це слухаєш, значить, ти не Якщо ти це слухаєш, значить, ти не послухав мене. Запис нуль один сорок шість. Ти думаєш, що можеш усе виправити. Я теж так думав. Це сто сорок шостий цикл.